Часи, коли ми поринаємо в глибини минулого свого, немов океан таємниць, емоцій, можуть бути як зцілюючими, так і лякаючими. Але не бійтеся. Регресія – це потужний інструмент, який допоможе вам звільнитися від болю, розібратися з минулими травмами, блокуючими переконаннями. Як чарівний ключ, регресія відкриває двері до нашої пам'яті, повертаючи нас у моменти, які сформували нашу сьогоднішню реальність. Ми стаємо мандрівниками часу, які досліджують дороги, які привели нас сюди і зараз. У глибині нашого свідомості зберігаються таємниці та травми, які можуть гальмувати наше зростання та щастя, але регресія – це інструмент, який дозволяє нам усвідомити та звільнити ці блоки. Вона запрошує нас на зустріч з нашими минулими «я», щоб зцілити наші рани та переписати негативні сценарії. Кожна травма, кожне блокуюче переконання – це як пазл, який потрібно скласти, щоб побачити повну картину нашої долі. Регресія допомагає нам знайти ці шматочки, щоб ми могли їх прийняти, звільнитися від них і рухатись вперед. Як квіти, що розквітають навесні, ми розкриваємося під впливом регресії. Вона дозволяє нам проникнути в глибини свого внутрішнього саду і надати турботу і любов тим пораненим частинам нас самих. З цього процесу виникає лікування та перетворення. Не бійтеся відчиняти двері свого минулого, тому що тільки тоді ви зможете звільнитися від ланцюгів, які тримають вас у минулому. Регресія – це подорож до світла та усвідомлення нових можливостей. Дозвольте регресії стати вашим провідником внутрішнього дослідження, вашим супутником до шляху лікування та зростання. Відпустіть минулі травми та блокуючі переконання, і ви відкриєте двері у приголомшливе майбутнє, сповнене свободи та радості. Вірте у себе, вірте в силу регресії. Вона ваш ключ до справжнього та усвідомленого існування. Сміливо відчиняйте двері свого минулого життя і дозвольте собі розцвісти у всій красі та силі. Якщо ти цікавишся цією темою і хотіла би дізнатись більше про регресію, напиши мені у Дірект, і ми разом зможемо розкрити нові горизонти та створити більш усвідомлене та дивовижне життя.